Маршрут, яким крокує хресна хода до Києва, замінований. Таке повідомлення надійшло до правоохоронців. Телефоном «Событиям» повідомив речник поліції Київщини Микола Жукович. Зараз інформацію перевіряють. А напередодні учасників хресної ходи Української православної церкви на підходах до Борисполя зустріли радикально налаштовані активісти. Вони встановили блокпости і відмовилися пропускати учасників до Києва. Попри щільну охорону, без штовханини не минулося. Розбороняти учасників ходи і її супротивників довелося нацгвардійцям. Зрештою, прочани продовжили свій шлях через сусіднє з Борисполем містечко Бровари. Не допустити застосування сили і провокацій – головне завдання наступних кількох діб, заявили в СБУ.
Режим охорони, він буде надзвичайно посилений. Будуть перекриті під'їзди, по маршруту руху будуть перекриті вулиці, будуть стояти оперативні наряди за участю працівників Національної поліції, Національної гвардії, Міністерства надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України. Також до цих нарядів ми запросили представників громадських рухів, добровольчих батальйонів для того, щоб разом завчасно виявляти провокаторів.